Надрукували та ото роздали п'ять тисяч тих книжків, чого вже не осталось давно, а запити знову пішли, і пішло багато. Хлопці просять ще тих книжок, благо ж бачите, і мобілізація йде. Відповідно, теж ті, хто прямо зараз йдуть до лав, от потребують тому, щоб їх навчили. Ну, з навчанням все так само, як і було. Ну, по-перше, хлопці, прошу, хто вже мобілізувався, не ждіть, поки вас там хтось прийде і навчить. Якщо ви вже мобілізовані, вчіться самі, що є дурі, як я вже казав. Часу у вас на це небагато, десь два місяці. І тому, чим більше ви чогось засвоїте, вивчите, тим, ну, як казав, вже складніше вас буде вбити. Міни – це, скажімо, ну, одно з основних, з чим стикається будь-який піхотний підрозділ, тому що москалі, ну, притримуються сугубо, ну, я б навіть не сказав, що радянської тактики, тому що радянська тактика мінної війни кінця совка була зовсім іншою. Там не предполагали ставити обширні мінні поля глибиною в кілометри, і з переривами оце все у них досягає там двадцяти-тридцяти кілометрів глибина череди мінних полів.